Українська тематика переважала цьогоріч на фестивалі професій, який відбувся в Івано-Франківську. Україна і все українське як ніколи актуальне, вважають студенти та випускники технікуму ресторанного сервісу і туризму. Відповідно, засервірували стіл та підібрали меню із салатами «Україна», чорнобривці, козацьким салом та безліччю традиційних національних смачних наїдків.
Ми просто хочемо підтримати Україну, щоб вона була дійсно єдиною. Спочатку була назва столу «Україна єдина, єдинственна страна». Але потім все-таки вирішили російської мови не вживати, тому назвали «З Україною в серці».
Без політики, але в національних кольорах навіть слабоалкогольні напої.
Якщо глянути під певним кутом світла, то виглядає як стяг України.
Лікери, наповнювачі та різноманітні компоненти у 100-грамових чарках та великих 200-грамових келихах. Кожен напій особливий способом приготування. Сьогодні бармени роблять акцент на кольоровій гамі та красивому оформленні.
Здивувати відвідувача якимись новими коктейлями складно, тому ми стараємося вже нам відомі коктейлі найкраще оформити, щоб вони виглядали і якраз притягували погляд своїм зовнішнім виглядом.
Виставка технічної творчості та майстер-класи із приготування суші, ліпки квітів мастикою та карвінгу – родзинка фестивалю професій. Відвідувачів дивували також вишуканими десертами.
Учні, які приходять до нас, вони самі пропонують нам те, що вони бачать і в інтернеті, це, що вони бачать в перегляді різного роду кінофільмів, те, що вони, адже вони також їздять і за кордон, і знову ж таки вони дещо нам підказують.
Такий захід у технікумі вже десятирічна традиція.
Одна справа прочитати десь оголошення, що є такий-такий навчальний заклад і такі-такі професії він пропонує. А друга справа – побачити ці професії. Наш навчальний заклад здійснює підготовку для сфери послуг. А сфера послуг – це той також чинник, який відрізняє десь нас, ну будемо так казати, Європу від Азії.
Щороку на фестивалі професій викладачі та учні вигадують щось нове. Незмінним залишається лише його девіз – креативність, оригінальність та професіоналізм.